В'ячеслав, вітаємо тебе, друже.
Доброго дня.
Розкажи трошки, як відпочив?
Е, та відпочив, мабуть, трішки.
Гарно виглядаєш, десь засмагав.
Десь так. На дачі.
Де?
Дома зі сім'єю у Одесі відпочив, набрався сил, готовий працювати.
Романе, вітаємо тебе.
Їздив до батьків на Західну Україну. Дуже швидко пролетіло, але вже за всіма заскучив, тому з нетерпінням чекаю зустрічі.
Де був? Де був? Як відпочив?
Не, не відпочивав.
Працював постійно?
Звісно. Кожен день.
Був разом в компанії з Флешем, Артуром Микитишиним та Назарієм Волошиним.
Відпочивав з родиною чи, можливо, хтось з команди також був з тобою?
Ні, тільки з родиною. Ми, хлопці, я їм, і вони мені вже не доїли, тому треба було від, відпочити від.
Достатньо було часу відпочити?
Достатньо. Бачився з друзями, з родиною, провів з ними час. Все дуже добре.
А бачив я сторі, що ви десь за містом відпочивали. Чи це правда?
Ні, фотошоп.
Хлопців з команди кликав до себе на дачу?
Був відео один.
Хто був? Кого?
Дані Безкарван.
Безкарвани. Що ви там на рибалочку чи шашлики?
Були на рибалочки, були м'ясо жарили також.
А ось і він! Оце так зустрічі. Даня, ну залишся на, на маленький коментар.
Ні, я,
Данило Безкоровайний.
Розкажи,
ми знаємо, що ти був на риболовлі. Дмитро Семенов. Розкажи, розкажи, що ловили, що спіймали.
Тяжко дуже.
Чому?
Ну, тому що без футболу тяжко.
Готувався до збору якось фізично?
Та відновлювався після пошкодження. Так що...
Залишайся, Тимурчик, Тимурчик.
Звичайно, також треба тримати себе в тонусі, е- тренувався.
Трошки відпочив і потім почав тренуватися.
Працював, робив деякі вправи, підготовив, підготував себе. Подивимось.
Трішки тренувався, не кожен день, але через день займався в залі.
Та я трішки захворів після дороги.
Ага, тобто, ну, приїхав розібраний і не готовий тренуватися?
Готовий, звісно.
Зараз команда повертається. Чи будете ви присутніми на кожному тренуванні команди?
Обов'язково. О, чемпіони міра,
За ким найбільше з команди сумував, соскучився, за ким?
Та за всіма. Ну, ну, да.
За Хом'яком, да? Звісно, так. Це моя друга половинка у команді.
Які плани на підготовчий збір?
Тренуватися, набирати форму і готуватися до чемпіонату.
Чому не в екіпіруванні Кривбасу?
Тому що дуже радий побіді збірної України.
У!
У! Кра! І! На!